Всім привіт, хлопці, дівчата! Що? У нас сьогодні буде перепаківка ось такої станції, китайської портативної зарядної станції VANPA 220 вольт. Коротше, ось така компактна портативна зарядна станція. Тому так, роботи з нею буде трошки багато, сідайте покомфортніше, а ми погнали до праці. Ну що, спочатку по стандарту трошки історії про цю станцію, потім характеристики і до переробки, як то кажуть. Написав мені підписник, каже: Вова, в мене є ось така портативна зарядна станція, купляв я її там на AliExpress, ну на Китаї купляв. Це було в 2022 році, коли там почались відключення, потім знов включили світло. Коротше, нею так і толком не користувався. Коли прийшлося з нею знов користуватись, вона просто фігню видала. Він щось мені казав, чи 18 Вт годин, якось так, но не доповна. Тобто була на 100% ця станція. Видала вона 18 Вт годин і в 54% вона вирубалась. Ця станція не має чистої синусоїди. Дивіться, що в неї в комплекті йде, зараз я вам покажу, там де зарядне 10 амперне. А давайте ми почитаємо її характеристики і що в нас по роз'ємах, по зарядках і так далі. Тут у нас є ось таких два ліхтарика, чи то він суцільний, 4 порта USB, 5 вольт, там 2,4 ампера. Далі дивимося сюди. Тут є ось така ручка переносити. Також є в нас кнопочки включення самої станції, 220 це інвертора, і підсвіточки. От включаємо станцію, вона в нас засвітилася. Ось такий от дисплейчик інформативний, показує в нас 81%, 11,8 вольта. І от це в нас LED, включаєте підсвітку, ось так світить, такі от ліхтарики. І ось так це все в нас виглядає. Далі в нас виходи на 220. Як ви бачите, раз, два, три виходи на 220. Це в нас універсальний. Далі, характеристики. Ось такі характеристики цієї станції. Це в нас VANPA чи VINPA, якось так. Модель цієї станції, ну тут цифр букв дуже багато. Так, вихід у нас, як ви бачите, АЦ 220 50 Гц. В нас номінал 600 Вт. DC вихід у нас 12 вольт 10 ампера. USB вихід 5 вольт 2,4 ампера. Батарея у нас 150 тисяч мА. Ну і адаптер у нас в комплекті DC 12 вольт 5 ампер 10 ампер максимум. Зараз я вам також покажу адаптер. Ось такий у нас в комплекті адаптер. Це в нас 12,6 вольта 6 ампер. Він дуже легенький, але що я замітив, тут всередині є кулер. Бачите, ось вилочка, тут у нас DC-шка, і зверху у нас ось тут зарядка. Бачите, ось тут відкривається заглушечка і можна заряджати. Давайте я вам покажу, як вона швидко заряджається від 80%. Дуже швидко заряджається і дуже швидко розряджається. Дивіться, вставляємо DC, хоп, почали заряджати станцію. Вже от 88%. Зразу з ходу було 81, зараз 88.
В нас є індикація. Індикація зараз на даний час засвітилась зеленим, що станція в нас заряджена. Я не розумію, в чому прикол. Воно неадекватно себе веде. Може, там в мене вилка погано відстає. Та, в мене вилка відстає. О, почала зарядка. Пише в нас, як ви бачите, charging. Так, станція в нас включена. А ну як ми її виключимо, дисплейчик світиться? Ні, не світиться, просто світиться зарядка, а тут у нас показує. О! Вже 100%, як ви бачите. Акумулятори в нас вже заряджені, а тепер знову 88. Пише 12 вольт. Ну, дуже швидко вона заряджається і також дуже швидко розряджається там до 50%, як підписник казав, що вона вирубається. Він нею навіть не користувався, акумулятори просто здохли. Там мені підписник також Андрюха казав, що часто в таких станціях може бути і пісочок в акумуляторах. Тут є 18650, я вже її, як ви бачите, попередньо відкрутив. Отут всі гвинтики повідкручував. Дивіться, вже 91%. Бачите, як швидко заряджається. Зараз я до 100% заряджу і дамо її навантаження. Подивимося, коли вона вирубається. Зараз підключимо ватметр. Візьму я будівельний фен і дамо навантаження, подивимося, як вона скоро сідає. Потім ми її, звичайно, перепакуємо. В мене вже акумулятори є в наявності. Поставимо тут Samsung, і ця станція буде працювати довго і нудно, і буде мати нормальну ємність. Так, добре, дозаряджаю. Зараз включимо, дамо їй навантаження. Що, не пройшло і 5 хвилин, станція в нас зарядилася, 100% пише. Добре, відмикаємо. Зараз дамо її навантаження. Запустимо так, 220. Є, запустилося, взяв я ватметр. Як ми будемо дивитись, не знаю. Тут, звичайно, вилка така, що... Угу. Давайте ми якось її так положимо. Отак легенько. Я навіть не знаю, як вам показати цей. Поставимо ось так зарядне, щоб ви бачили ватметр. Ось так. Поставимо фен. Зб'ємо зараз все на 0. Так, візьмемо, зб'ємо на 0. Ось так. Добре. Тепер інвертор у нас включений. Окей, включаємо. Ох, туго заходить. Добре. По нулях вати. Кручу я на одиничку і на перше положення. Тут десь в такому положенні десь тягне 100 з чим-то ватт. Вмикаємо. Так, дивимось. Станція тягне. От 100 Вт. Як ви бачите, 100 Вт, спокійно вона витягує. Так, давайте трошки підкрутимо. Ну, більше не хоче збільшуватись, так? Ми дамо на двійку. Ну, щось це, а це максимальне. А во є 143, 148 Вт. Зараз на даний час. Давайте ми підкрутимо 150 Вт. Пише, що в номіналі 600 Вт видає. Пробуємо. Як надовго і стане. Зараз піде в захист, напевно. Я думаю, о, все, вона вже піщить, 270 Вт, вона піщить. Дивіться.
<laughs> 300 Вт. 300 Вт вона піщить. Просто тупо. Перенавантаження, напевно. Ано. О, 61%, як ви бачите. Вона пікає, що вже все. Ну, тягне, 300 Вт вона тягне. От 11, 10,8 вольта. О, пікає, що перенавантаження. Бачите? Коротше, 300 Вт вона тягне, але якщо будуть нормальні акумулятори, давайте виключимо. О, і виключили. І зараз у нас на станції, як ви бачите, 71%. Вже 30% просто потухло. І ось так. А підписник казав, що коли 54% вона вирубується, чи 45%, якось так. Добре, ну що, приступимо її розбирати. Зараз подивитись, як там все всередині виглядає, як там все зроблено. Дивіться, як вона тут закріплена кришка. Тут раз, два, чотири ось такі гвинтика. Тут немає. Тут також немає, тому що тут така от наклейка. Я феном розігрів, піддів. І тоді наша верхня кришечка знімається з цієї станції так плотненько. Що я вам скажу, по цьому зроблено в металі дуже добре. Тут у нас плата, як ви бачите, з дисплейчиком, з індикацією. А тут у нас ось так все виглядає. Давайте я вам припіднімлю, щоб вам було краще видно. Зроблено, в принципі, добре. Інвертор у нас, як ви бачите, тут розташований. У нас є два кулера, ось таких маленькі, на вдув і на видув. Охолодження, я думаю, тут нормально. Дроти теж нормальні. Ось в нас сам акумулятор, саме основне, як ви бачите, акумулятор. Місця тут, в принципі, багато, можна було робити більшу збірочку. Я буду робити збірочку таку ж саму, я з підписником говорив. Акумулятори на Samsung 32e, і я думаю, та станція буде нормально працювати. Дивіться, тут вони поставили такий спінений полістирол, бачите, плотний. Піджали тут, піджали тут, воно приклеєне на двохсторонньому скотчі. Тут ще попробую це все повідривати. Ну, але збірочка в нас тут 15, 3S, 15P. Я ось тут так піддів. Тут у нас раз, два, три акумулятора і сюди йде 5. Це в нас 15P і 3S. Бачите, раз, два, три. Сюди в нас йде 9 акумуляторів. Ось наша БМС-ка, заходить все до інвертора, от сюди двома проводами. Це в нас два плюса, це в нас от два мінуса. Як ви бачите, тут на БМС є P мінус, P мінус припаяні. Ще якийсь тут один роз'ємчик, що я не знаю, що за роз'ємчик один такий. І ось так це все в нас зроблено. Зараз що я буду робити? Демонтовувати цей акумулятор. Добре, що класно вони зробили, що тут у нас є роз'єми, типу контакти, ти можеш витягнути. Тут на стяжку заберу, знімлю оцей, демонтую акумулятор і такий же самий ідентичний буду зварювати. Включаю вам на пришвидшену, буду зупинятись, показувати, як я це все зварюю, як я це все буду робити. Так що, погнали!
Так, акумулятор, як ви бачите, я зварив. Все гарненько, акуратненько, прямо як завод. Контактна зварка варить шикарно. Речі, посилання на контактну зварку та на акумулятор я залишу в описі під відео. Контактна зварка роблять хлопці з akb.com.ua. Реально вона варить чітко, як завод. Не раз я нею працюю, одне задоволення, я вам чесно скажу. І дивіться, як вона зварює. Ось так, чітенько, все гарно зварює. Чотири точечки, все зварило. Добре, зараз я цю струбцину саморобну витягую. До речі, треба буде собі зробити таку струбцину. Тут фрезером я випиляю, шпильки поставлю, барашики такі. І буде супер. І для зварки ось таких збірок буде бомба. Бо зайшов я в інтернет, подивився, ціна ось такої струбцини для зварки 18650, там щось 800 гривень. Та, фрезер є, інструменти є, можна самому забахати, бачите? Ось так зняли, зараз я шурупи відкручу, можна навіть із тих планок фрезером випиляю і буде супер. Добре, це ми відставляємо. Ось так наша збірочка виглядає. При зварці будьте обережні, не спішіть, помаленьку. Як ви бачите, все гарно вийшло, акуратно. Зараз беремо оцю от збірочку, акуратненько все відпаюємо, де вона в нас є.
Давайте я вам покажу, як тут все виглядає. Ось наша БМС-ка. Дивіться сюди. Я ще навіть не відірвав цю стрічку. Давайте ми акуратненько зараз відріжемо її. Ми її положимо так, як воно було, на нову збірку. Ось так. Ось так ми положимо. Ось так. Отак і назад ми її складемо. Дивіться, зараз буду відпаювати. Ось така в нас тут БМС-ка. До речі, БМС-ка добре, залити тут зверху лаком. Дроти. Як все підключається, тут дуже все просто. Тут 3S, тут B1, B2 і B3. Ось у нас балансувальні дроти, і цей роз'єм також, як ви бачите, зроблений під балансувальні дроти на роз'єм. Зараз ми це все гарненько випаюємо, плюсові та мінусові. До речі, стрічка тут вужча і тонча. Я стрічку використовував 0,2 шириною 1 см. Тут стрічка 7 мм і товщиною 0,2, я не думаю, що тут 0,2. Ну, моя стрічка набагато товстіша. Тут, напевно, 0,15 в тому районі. Ну нічого, тут буде понадійніше. Добре, що зараз беру, я випаюю це все діло. Також все потім проклею гарненько, так як тут було. Але я візьму квадратом, заклею герметично, потім текстоліт дам оці от пластини текстоліту. Добре, відпаюємо БМС-ку, так що включаю знов на пришвидшено, погнали.
Ну що, хлопці і дівчата, станцію я зібрав. Вона зараз тепер так добренько важить, я вам чесно скажу. Що мені одне не сподобалось, то що вони отут наклейку наклеїли. Назад я її не годен приклеїти, напевно, залишу на ніч оцей такий клей для приклеювання там смартфонів, екранів. Прижму і приклею, бо я тут скотч вставив тоненький, почистив цей, що був, і воно якось так трошки неакуратно, але головне, все працює. Дивіться, включаємо. Так, включаємо станцію, є power. Як ви бачите, 12,6 вольта, 100% заряджена. Зараз ми нормально дамо її навантаження феном. Подивимось, коли вона піде в відсічку. Добре, давайте включимо інвертор. Так, інвертор у нас запустився. Так, поставив я в переноску, тому що з тої сторони некомфортно дивитись, вам показувати і так далі. Також ми будемо бачити напругу, яка є. Зараз 12,6 вольта, підключив я фен, у нас по нулях ваттметр. Вмикаємо. Давайте я зразу ввімкну на двійку, тому що тут 100 Вт він спокійно тягне, ця станція. Так, одиничка. 102 Вт. Бачите? Просадки по напрузі зовсім немає. Двійка.
Двійка в нас також 102 Вт. Давайте я буду накручувати одною рукою збоку. 12,5 вольта. Накручуємо. Двіючка. Є. У нас включились вентилятори, я чую. 12,3 вольта. 200 Вт. Тримає станція непогано. Добре, далі. Крутимо. Зараз буде пищати, напевно, 260 Вт. О, 240 Вт піщить. А ну, скільки вона в піку видає? Все, 300 Вт вирубала. Запустилася. <laughs> 12 вольт. Все, вирубала. Ось так я включив. Ну, давайте ще раз виключимо і включимо станцію. Вона вирубалась. Виключили. Ще раз інвертор запустимо. Є, запустився. Давайте ми виставимо на двійку і на двійку зразу включаємо. Скільки в піку ти видаш? Так, зараз на даний час у нас 102 чомусь показує, ну більше 100 Вт. Підкручуємо на трійку. Скільки? Нічого собі. А це в мене одиничка. Я думаю, що я кручу, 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 кручу. Давайте двійку. О! 270, 280, 200, 300 Вт. Все, 300 Вт, вона йде в відсічку. Коротше, 250 до 300 Вт вона може спокійно видати. Ну, я думаю, в середньому оптимально це і 200 Вт. Але як ви бачите, зараз як було 100%, так і залишилось. Акумулятори тепер тут нормальні, не ті, що були. Зараз, до речі, я вам покажу внутрішній опір цих акумуляторів. Я декілька кинув на тест. Зараз на даний час після перепаковки цієї станції тут приблизно вона десь видасть, я думаю, 450-500 Вт годин. Десь отак в тому районі. Ну і як ви бачите, до 300 Вт вона в потужності видає. В принципі, там написано 600 Вт номіналі, ну але це все брехня. Як ви бачите, там 300 Вт ти може спокійно от користуватися цією станцією, вона це навантаження витримує. Добре, давайте ми станцію на бік відставимо, це на бік відставимо. Давайте я вам покажу, що по акумуляторах. Так, станцію на бік. Так, що в нас тут за акумулятори? Дивіться сюди. По-перше, вони не мають ніякої маркировки, що за акумулятор, я не знаю. Навіть Хонглі не пише, як ви бачите. Така похожа ізоляція, як в Хонглі. Ось тут всі я зібрав, я підписнику відправлю, він собі може якийсь там павербанк зробити і так далі з цих акумуляторів. Дивіться, що видали акумулятори. Тут ще йде тест на одному. Це у нас на четвертому слоті ще йде тест, але на discharge ми, в принципі, можемо побачити. Так, що там у нас де? Я щось таке не поняв. Тут він щось збився. Добре, третій слот. 1400 мА. Бачите, навіть 2000 мА немає. Далі.
1436. Там, в принципі, писало на станції 150 тисяч міліампер. Як вони там ті китайці рахують? Якщо 1500 міліампер, в нас там є 15S, це виходить у нас 22 тисячі, 20, 22 тисячі, 22 тисячі з копійками якось так виходить. Дивіться, ось в нас іще перший акумулятор, перший слот 1528 міліампер. Коротше, 1500 міліампер ці акумулятори видають. Але це не саме головне. Саме головне тут в них опір. Зараз я вам покажу, дивіться. Беремо, наприклад, це ще, ну, я вже його цей скидаю, дивіться, беремо цих три акумулятора, заряджені повністю. Тест пройшов, дивіться сюди. Ставимо, дивимось на тестер, який внутрішній опір. Це нові акумулятори. Нові акумулятори, людина повноцінно не користувалась станцією. Дивимося. 32 міліома. Ну, то що 32 міліома, то добре. 31. Тут. А так було 46 в тому районі, 31 міліом. Коротше, було в районі, я знаходив 46, 45, під 50 міліом я акумулятори провіряв. Ну, подивіться, який акумулятор. 99 міліом. Ну, це нормально. 99 міліом. От мені попадались по 50, по 40. 4,1 вольт акумулятор заряджений, 99 міліом. Це просто якийсь треш. Так, ми давайте зразу його відставимо, я людині підпишу. Тут 32, де тут цього 99, чи який там був. Ну, коротше, я потім перепровірю. Дивіться, 84 міліома. Це просто дурдом внутрішній опір. Як ця станція може працювати? Нові акумулятори, нова станція. 78 міліом, дивіться. То ще нормальні оті попалися пару штук. Дивіться. 35, ну тут ще б куди не йшло. Далі. 110 міліом. Ви бачили? Ха, трешняк, правда? Я вам кажу, це повний треш. 102 міліома. Це акумулятори заряджені, я тільки зарядки зняв. Ще раз повторюсь. Ви самі бачите напругу 4,16. От дивіться, 93 міліома. От такі от акумулятори. Ось такі акумулятори зараз. Добре вставлю. 94 міліома. Це дуже багато. 135. Ну, це саме вище. Далі. Коротше, вам цікаво чи не цікаво, не знаю, але я вам показую. 86. <clears throat> Далі. 77. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут сенсу показувати далі не потрібно. Ось такі акумулятори я ставив. Samsung 32e. Дивимось на внутрішній опір. 24 міліома. Тут навіть такого не було. Тут 30 мінімальне, чи 32 було. Дивимося наступний.
23 міліома, 24 міліома. Оце внутрішній опір. Ці акумулятори будуть служити. А це, ну, павербанк, ліхтарики. І то там є по 130 міліом, це дуже багато. Добре, це ми на бік відсунемо, і я також вам покажу синусоїду. Що тут синусоїда не чиста, вона модифікована, але на цій станції можуть робити спокійно комп'ютери, ноутбуки, телевізори, там електроінструменти і так далі. На цій станції можуть робити. Добре, візьмемо тестер. Зараз ми з осцилографом і це все заміряємо, я вам покажу. У мене ось тут включене. Так, назад. Давайте ми підключимо станцію. Раз. І я вам покажу, яка тут синусоїда. Включаємо інвертор. Ось така у нас тут синусоїда. Бачите, не чиста. Так що ось така портативна станція з Китаю. Будьте обережні, коли ви заказуєте такі станції, заказуйте там перевірених продавців або в нас в Україні. Не знаю, попасти на таке, то ти попадаєш на гроші. В цьому відео я вам показую, розказую, щоб ви були обережні з замовленням, обдумали, помоніторили, подивились відгуки за станції і так далі, а тоді купляли такі станції, бо їх є на AliExpress дуже багато. Від 6 тисяч, 10, 11 тисяч і так далі. Бо людина купила, навіть нею не покористувалась, вона нова і треба перепаковувати. Якось так. На цьому все. Ось така от переробка вийшла. За мою роботу обов'язково ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.